Мої вітання, ви дивитеся новини на дванадцятому. В нашому випуску традиційно найактуальніша інформація про ситуацію на передовій, а також про події Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. Трагічні звістки із фронту. Загинули двоє волинян. У Луцьку відключать світло і воду. Терміново вакцинувати домашніх тварин. У громаді на Волині повторний випадок сказу. І з кожним днем втрати Росії у війні ростуть. За минулу добу кількість окупантів, які більше ніколи не візьмуть до рук зброю, зросла до понад ста сімдесяти двох тисяч. Бо за день Збройні сили України знищили понад шість сотень вояків Путіна, а також сім танків, шість артилерійських систем, один літак та іншу техніку. Найскладніше нині у Бахмуті, бої тривають у центрі міста. Аналітики Інституту дослідження війни вважають, що за останній тиждень російські війська, ймовірно, просунулися ще на п'ять відсотків територій. Окупанти тиснуть на Бахмут із півдня, півночі та сходу. Вагнерівці, схоже, захопили й Артемівський завод з обробки металів. Про це напередодні повідомляли російські пропагандисти. Росіяни також опублікували відео із заводу. Разом із тим, оборона Бахмуту триває. Володимир Зеленський заявив, якщо Україна програє битву за Бахмут, то Путін продасть цю перемогу Заходу, своєму суспільству, Китаю, Ірану, щоб здобути міжнародну підтримку і змусити Україну піти на неприйнятні компроміси. Росіяни продовжують обстрілювати мирних людей. Минулої доби під вогнем знову опинилася Харківщина. У місті Богодухів унаслідок ракетного удару постраждав шістдесятидворічний чоловік. тринадцять будинків і дитячий садочок пошкоджені. У Вовчанську після обстрілів є руйнування в господарчих спорудах, а також в об'єкті цивільної інфраструктури. Більше сотні прильотів за добу нарахували на Сумщині. По області гатили із гранатометів та іншого озброєння. За попередніми даними обласної військової адміністрації обійшлося без постраждалих та руйнувань. Зі свого боку військові повідомляють, що оперативна обстановка на прикордонні Сумщини наразі контрольована. До слова, звідти нещодавно повернувся президент України.
Сьогодні був в Охтирці, в Тростянці, в Сумах, на позиціях наших прикордонників. Враження особливі, регіон поруч із ворогом, загроза постійна. Обстріли нашого прикордоння постійні.
У зв'язку із цим Зеленський провів нараду щодо посилення кордонів та прикордонників. Гучно було також в окупованому Мелітополі. Місцеві жителі почули відразу кілька вибухів у різних районах міста. В результаті там зникло світло. Окупанти матушаться, а ми чекаємо подробиць від Генштабу. Тим часом біля Москви знайшли уламки безпілотника, на крилах якого напис «Слава Україні!». Героям слава!
Вкотре маємо трагічні звістки із фронту. Боронячи Україну від російських загарбників, загинули двоє волинян. Поблизу села Сеньківка Куп'янського району на Харківщині попрощався із життям Анатолій Конієнко. Чоловік родом із Люблинецької громади Ковельського району. Йому було сорок два роки. Ще один герой, який віддав своє життя за Україну, також із Ковельщини. Це воїн чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого Вадим Гунько. п'ятнадцятого березня в бою під Куп'янськом волинянин отримав важке поранення, а двадцять сьомого березня він поповнив небесне військо. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і побратимам загиблих. Вічна пам'ять і слава героям. Переслідування, обшуки, арешти і сурові вироки. Із дві тисячі чотирнадцятого року це реальність для українців та кримських татар, які не покинули Крим після його окупації Росією. Від першого дня захоплення півострова і до сьогодні заарештували більше як сто п'ятдесят людей. На жаль, двоє загинули у в'язницях через відсутність медичної допомоги у лютому цього року. Історії політичних в'язнів та їхніх родин у фото показали українські репортери, які їздили у Крим, доки не отримали заборону. Вчора світлини презентували у Луцьку. На виставці була наша знімальна група.
Це Узаїр і Теймур Абдулаєви, це брати Абдулаєви, їх називають ще кримськими Кличко, неймовірно талановиті спортсмени, європейські призери теквондо, і в них був свій спортзал, де вони тренували діток. І син Руслана Сулейманова якраз посередині,
Дітей на цьому фото об'єднує те, що в один день у їхні домівки в Криму прийшли із обшуками, а після цього їхні батьки стали політв'язнями. В Строганівці, невеликому селі біля Сімферополя, де переважно мешкають кримські татари, зокрема і ці хлопчаки, є вулиці, які називають жіночими.
тому що там є вулиці, де в кожному будинку поряд забрали по чоловіку. Тобто є вулиці, в яких, по суті, тільки жінки і діти живуть.
І, на жаль, такі історії не лише у Строганівці. Ось світлини із Бахчисарая. Родина політв'язня Ервіна Ібрагімова у річницю його викрадення дивиться сюжет про нього на українському телебаченні. А це фото із Сімферополя, дружини політв'язнів на ганку суду. Загалом після окупації Криму більше ста п'ятдесяти людей вважаються політичними в'язнями, незаконно засудженими російською владою. Це журналісти, активісти і переважно кримські татари. Історії їхніх родин цими кадрами намагалися розповісти українські репортери Альона Савчук, Аліна Смутко та Тарас Ібрагімов.
Ми приїздимо на два-три тижні, щомісяця, що два місяці. І можу сказати, що кожного буднього дня це були певні якісь судові процеси по всьому Криму, а вже не говорячи ті, що відбувалися в Ростові-на-Дону, це окрема історія. І тобто ми відвідували по два-три процеси, і коли в нас була можливість, ми відвідували сім'ї також.
Історії українських політв'язнів Альона Самчук збирала та висвітлювала впродовж дві тисячі шістнадцятого — вісімнадцятого років, доки не отримала заборону на в'їзд до Криму. В січні наступного року її колега Аліна Смутко, а за ними і репортер Тарас Ібрагімов. Сьогодні в Луцьку презентують двадцять дві їхні світлини і говорять про долю політв'язнів.
Доля їхня відома, відомо, де вони, Ще головна, одна з основних проблем політв'язнів – це те, що Росія розкидає їх по всій території, включно там з Сибіром і Уралом і так далі, і дуже складно відстежити, де вони перебувають.
Історії у фото, які сьогодні презентують у Луцьку, реальність для Петра Вигівського. Його син, за версією російських ЗМІ, шпигун.
Шпигун, який хотів розрушити воздушно-космічні сили Росії.
А насправді Валентин Вигівський просто захоплювався авіацією. І саме на виставку авіації у Крим, кажуть його рідні, на один день поїхав у вересні дві тисячі чотирнадцятого. Втім, коли мав повертатися додому, його затримали.
Майже місяць ми не знали, де він дівся, що з ним сталося. Там писали заяву тоді ще міліцію, зверталися до різних там, більше приватним способом ми шукали його. Навіть Кримська самооборона допомагала шукати його. Так ми вийшли через різних знайомих. І коли, знаєте, коли люди кажуть, що ми нічого не можемо, від нас нічого не залежить, це абсолютно неправда.
Вже дев'ятий рік родина робить усе, аби Валентин якнайшвидше повернувся додому. Коли його заарештували, син був ще зовсім малий. Зараз йому чотирнадцять, і він пише листи батькові у російську в'язницю. Йому присудили одинадцять років колонії суворого режиму, і це все, що знають рідні про справу Валентина.
Вирок засекречений, все, вся інформація про що стосується сина, у нас засекречена.
Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого ситуація погіршилася. Не лише у політв'язнів. Крим став в'язницею для українців, викрадених під час повномасштабної війни.
Як нам вдалося з'ясувати, було побудовано і відкрито нова, нове відділення СІЗО номер два, так зване, і здебільшого цих людей утримують саме там.
Рідні політв'язнів вірять, пекло для їхніх синів та чоловіків закінчиться із перемогою зе ес у і деокупацією Криму. А як зазначив керівник відділу інформаційного забезпечення представництва президента України в Криму Євген Бондаренко, цього чекають і жителі Криму. Про це свідчать написи на вулицях міст.
І там все більше ми бачимо: чекаємо Збройні Сили України, слава Збройним силам України. Самі такі веселі – це сезон кримської бавовни настав або геть з України, москаль некрасивий. Звісно, це слава України, і такого стає більше.
Луцьк став п'ятим містом, де показують виставку історії із окупованого Криму. І ознайомитися із ними лучани та гості міста зможуть до шостого квітня у ЦУМі. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал. Лучан попередили про можливе відключення води. Тимчасове пониження тиску або повна відсутність водопостачання можливі з третьої години тридцятого березня аж до вісімнадцятої тридцять першого березня у зв'язку із заміною аварійної ділянки водогону по вулиці Задворецькій. Води може не бути у центральній частині Луцька, при вокзальному районі, у будинках від першого до дев'ятнадцятого на вулиці Рівненській та від першого до одинадцятого на вулиці Сірої дивізії, а також на прилеглих. У ка пе «Луцькводоканал» просять мешканців вказаних районів завчасно запастися питною водою.
У четвер, тридцятого березня, у Луцьку також вимкнуть світло. Раніше електропостачання планували відключати також сьогодні. Однак у зв'язку із складними погодніми умовами та мінусовою температурою повітря знеструмлення частини Луцька, Прилуцького та повністю Липин для проведення робіт буде здійснено лише у четвер, тридцятого березня з п'ятої до вісімнадцятої. Плановий ремонт має підвищити надійність та безперебійність електропостачання. В обласному центрі без світла будуть вулиці Кравчука, Гордіюк, Молоді, Конякіна, Федорова, Єршова, Лідавська, Ківерцівська, Наливайка та Карбишева, а також проспекти Соборності та Відродження. Обидва водії керували бусами, рухалися заднім ходом та скоїли наїзд на пішоходів. У Луцьку за минулу добу трапилося дві дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими пішоходами. На проспекті Молоді вісімнадцятирічний керманич «Опель Віваро», здійснюючи рух заднім ходом по прибудинковій території, наїхав на пішохідку, місцеву мешканку. Жінка отримала тілесні ушкодження, її шпиталізували. На вулиці Ковельській двадцятирічний водій «Фольксваген Транспортер» заднім ходом виїжджав із тротуару у напрямку проїжджої частини і також допустив наїзд на лучанку. У медзакладі жінці надали необхідну допомогу і відпустили додому. Скажений кіт покусав людей. Громадян закликають вакцинувати домашніх тварин. Повторний випадок сказу стався у селі Лукавичі Павлівської громади Володимирського району. Це вже другий випадок за останні кілька тижнів. Домашній кіт повернувся додому з ранами на голові. Поводився агресивно. Коли господар намагався обробити йому рани, кіт його подряпав, а згодом вкусив господиню та ще двох людей. Лабораторні аналізи згодом показали у тварини сказ. На території цього населеного пункту, а також у наближених до нього селах запровадили карантинні заходи. Спеціалісти радять мешканцям усіх населених пунктів, а особливо тих, що поруч із лісами, зробити профілактичну вакцинацію своїм домашнім тваринам. В Укрзалізниці планують запустити низку додаткових поїздів до Великодня. Один із додаткових потягів п'ятнадцятого та сімнадцятого квітня курсуватиме на Волинь, зокрема до міста Ковель та зворотно. Відправлення з Києва о шостій двадцять сім, з Ковеля об одинадцятій сорок п'ять. За звичним графіком потяг відправляється з Києва о двадцять першій п'ятдесят сім, а з Ковеля о вісімнадцятій п'ятдесят п'ять. Нагадаю, за юліанським календарем Великдень дві тисячі двадцять третього року припадає на шістнадцяте квітня. А от за григоріанським або новоюліанським Великдень святкуватимуть дев'ятого квітня. Наразі це всі новини, а ще більше цікавого дивіться вже у вечірньому випуску новин. А також підписуйтесь на наш ютуб-канал «Новини дванадцять», аби дізнаватися про усе першими. А якщо ж ви хочете чути ще більше хороших новин про успіхи зе ес у, продовжуйте донатити на Збройні Сили України, щоб наблизити нашу перемогу. До зустрічей!